Порада небайдужого. Чим ближче до виборів, тим частіше з боку містечкової опозиції можна почути, окрім всього іншого, невдоволення музеєм історії міста. Не подобається Совдепівський музей, особливо тим, у кого, як кажуть, ноги циркулем, а пальці веєром. Музей щороку відвідують до шести тисяч осіб, а приміром дев'ятого травня, в день сімдесятиріччя перемоги, його відвідали до семисот новокаховчан та гостей міста. І всі були задоволені. Музей не подобається опозиції? Що поробиш? Опозиція, упереджена, необ'єктивна, заангажована, теж не подобається музею. Насильно милим не будеш. Музей історії створювався впродовж п'яти років, з вісімдесят п'ятого по дев'яностий, за участі провідних підприємств, організацій, установ під егідою обласного історико-краєзнавчого музею. Він результат колективної думки, колективних зусиль сотень людей, надбання всього міста. Змінювати його під політичні смаки невігласи, немає сенсу. Єдина порада невдоволена. У місті чимало порожніх колишніх цехів, на заводах, інших приміщень. Візьміться, малошановні опозиціонери, обладнайте в якомусь з них своїми руками сучасний, демократичний опозиційний музей і милуйтесь ним. Якщо вистачить у вас хисту, умінь і знань. А музей історії міста вам ніхто не нав'язує. Побережіть свою жовч до виборів. Вона вам ще знадобиться. Володимир Лозовий, директор музею історії міста.